Ями на дорозі у селищі Нове латають працівники комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять». Лагодять дорогу на вулиці Металургів. Називати ці роботи ремонтом не можна, каже майстер Сергій Слободенюк.
Ні, це не ремонт. Це усунення ямковості для того, щоб був проїзд, щоб могли просто їздити, міг їздити транспорт. Усунення ямковості — це ми видуваємо, мажемо і асфальтуємо. А ремонт дороги — це вирізається фрезою, катається катком. От і вся різниця.
Каже, ями на цій дорозі почали латати в понеділок. Витратили тридцять чотири тонни асфальтобетону.
Яка гарантія на вашу роботу зараз?
До слідуючого року. Тому що будуть рядом будуть вибиватися нові ямки. Тобто цей асфальт, він буде лежати, але асфальт вже він своє служив вже давним-давно. От, дуже багато сітки, і там будуть з'являтися нові ямки. Почнуться дощі восени і почнуть вилазити нові ямки. Біля наших ямок ямки наші будуть лежати, а от рядишком будуть вибиватися нові.
Стан дороги на вулиці Металургів критичний. Її капітальний ремонт планували до повномасштабного вторгнення Росії, розповіла староста Любов Марченко.
дві тисячі двадцять другий рік була вже виготовлена проєктно-кошторисна документація щодо капітального ремонту вулиці Металургів. Це і дорога, це і доріжки, це велодоріжки. Вартість проєкту біля дев'яноста мільйонів було на той момент, а протяжність дороги сім кілометрів.
Він неефективний. Минулого року по осені робили такий самий ремонт, і на весну, ось на літо вже видно результат. Комфортності нема ніякої. Я щойно проїжджала, то, ну, то есть там вмісто ямок тепер бугорки. Все. Це треба повністю його здирати і ложити новий асфальт. Тоді буде якийсь сенс. Зараз його немає.
А то халтура, не робота. Там ніхто не робить ремонт. Вони просто чисто відмивання денег, і все. Я більше нічого не можу сказати. Кожний год тут ями, ями. Зараз після дождя опять все порозмиває. Опять будуть ями. І опять все, немає ніяк їзди.
Я їх всіх запрошую до нас. Ті, хто каже, що ми погано працюємо, приходьте до нас. У нас є робочі вакансії, приходьте до нас і разом будемо робити, як так треба, якщо ви знаєте, як це краще. Я скажу такі цифри. Зараз у нас працює сімдесят п'ять чоловіків на підприємстві, із них п'ятнадцять віком до п'ятдесяти років. Всі інші, це майже шістдесят. Це, ну, самі розумієте, на працездатність їх Не дуже низька, а нижче, ніж у молодих. Тому це теж треба враховувати.
Керівник підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» каже, в умовах воєнного стану дороги капітально не ремонтують. Вартість робіт з усунення ямковості окремо порахувати не може.
В рамках заходу по утриманню вуличної дорожньої мережі нам виділяються кошти, це майже п'ятдесят шість мільйонів на весь, на весь рік. Це сюди входить і прибирання вулиць, і зимове прибирання вулиць, і посипання, ліквідація сміттєзвалищ, в тому числі і усунення ямковості. Ну, як такої гарантії нема, тому що немає проєкту, немає, ну, це усунення, це, скажімо так, тимчасово аварійні роботи.
Ями на вулиці Металургів планують залатати до кінця цієї доби, до кінця року на всіх дорогах Кропивницького. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.